Маленький Стів і чарівний блок. Жив-був у світі Майнкрафт маленький Стів. Він був не такий, як інші гравці, не поспішав будувати величезні замки або шукати скарби. Йому подобалося гуляти по світу, збирати квіти, слухати, як співають пташки, і розмовляти з вівцями. Одного вечора, коли сонце вже торкалося горизонту, Стів натрапив у лісі на дуже дивний блок. Він мерехтів і тихенько підсвічував траву навколо себе, ніби казав: "Я незвичайний". Хм, я не бачив такого раніше, прошепотів Стів і торкнувся блоку. І раптом пш, блок заговорив. "Привіт, Стіве! Я чарівний блок снів. Я допомагаю тим, хто загубив спокій перед сном. А ти можеш допомогти й мені?" Здивувався хлопчик. "Сьогодні мені ніяк не заснути." Блок засяяв ще яскравіше. "Звісно, закрий очі і уяви, що летиш над світом Майнкрафт, над лісами, річками, горами і селами." І щойно Стів заплющив очі, він відчув, як його піднімає вітер. Він плив над деревами, де жили лисиці, пролітав над озерами, де плавали рожеві свинки, і навіть бачив, як залізний голем годує курчат у селі. Це була найчарівніша мандрівка, яку тільки можна уявити. А коли він знову опинився біля чарівного блоку, той тихенько сказав: "Тепер твій розум спокійний, і сни вже близько. Пора повертатися додому." Стів подякував блоку, ляг у своє затишне ліжечко з вовняною ковдрою і заснув, посміхаючись. З того часу, коли йому важко було заснути, він лише згадував про свою нічну мандрівку, і спокій приходив сам собою.